Всім привіт! Це Bansheeplay, і сьогодні в нас дев'ята серія Barbie на фермі. Наступна серія буде вже десята. Не віриться. А вже насправді не віриться, що нічого не відбулося за ці десять серій. <laughs> Ой, ладно. В сьогоднішній серії ми повинні зробити дуже багато всього. Сподіваюся, багато будівництва. Треба до десятої серії все ж таки поміняти цей забор, покриття. Не знаю, звідки би взяти стільки грошей. Ну, типу, не знаю, коротше, де взяти стільки грошей, але я сьогодні буду по максимуму заставляти її працювати. Ось, сьогодні вона буде повністю страждати. Ось. Так, все, жінко, вставайте. Вставайте. Найкращий день. Найкращий день. А, їсти. А, ну, щоб ви розуміли, вона вже дуже хоче чоловіка. Чи жінку. Ну, в принципі, якби нема різниці. А у нас немає що їсти. Треба щось приготувати швидесенько. Milk bread нам не треба. Давай салат фруктовий чотири. А, фруктовий салат. Так, поки вона фруктовий салат буде готувати, треба буде поприбирати тут все. А все, що в нас на огороді, все, що в нас... Ви тільки що бачили, як воно пройшло мимо? Ам... Цікаво. <laughs> Я збилася, в общем. Їй треба ще швиденько поїсти. В неї ще дуже погане дозвілля. Але, блін, вона дивилася, типу, телек перед сном у той серії. А, але чомусь воно їй не допомогло. Я не знаю, що, що робити з цією жінкою. Ну, типу, вона ще й... А, їй подобається cooking. Все, їй подобається cooking, це ідеально. У мене є план, у мене є бізнес-план. Ми будемо багаті. Вона буде готувати та продавати свою випічку. А потім у нас почнеться челендж «Моя пекарня». <laughs> Ой, ну коротше. Вибачте, я тут трошки цей занадто excited, дуже-дуже excited, тому вже як є. Ось. Так що, ну, типу, ви там пишіть, якщо хочете мою пекарню, то буде моя пекарня. Ми вже на путі, вона вже любить cooking. Gardening вона, ну, типу, не любить. Але, ну, типу, хочеш їсти, люби, вибачте, типу, цей, тогой. Ну, ви зрозуміли. Ага. Вообще, нам би хорошо, типу, знайти собі багатого чоловіка або жінку, які вкладуться у всі наші ідеї. І ми будемо такі: йоу, клас! Ми багаті, ми багаті. Так, зараз вона знову з їдою в руках буде прибирати какашечки. Ну, це обов'язково, я вважаю. Типу, без цього нічого не буде. А також я думаю, що... Е, так, треба дати їй дію, хай все збирає. А, хай все збирає, а я хочу подивитися, що там з нашими винами. Сподіваюся, в них трошки... Not age. Not yet aged. А скільки йому треба витримку? Залишилось чотири. Залишилось чотири, залишилось чотири, залишилось чотири. Коротше, щось я не розумію. Ну ладно, я багато чого не розумію в цьому світі. Вибачте, щось я сьогодні взагалі розгублена максимально. Але я просто дуже-дуже хочу до десятої серії нам тут максимально, типу, все зробити. Максимально, як тільки зможу. Тому дуже через це переживаю. І тому що в нас знову нема грошей. Ну, зараз ми побільше фруктів наберемо, ми їх продамо відразу, все. А потім цей... Та, ля врубалась. Потім в нас ще й дощ. Потім ми в дощ будемо збирати весь бур'ян. Ми його теж будемо продавати, нічого не знаю. А, нам ще, блін, курочок би купити побільше, ну вже як є. А нам ще покормити курочок, нам не вистачить грошей на це. Але я просто не хочу, ну, типу, просто з багажа щось продавати. Так, тут вона не зібрала чомусь. Збирай все, все, нам треба все. Просто все. Так, все, все остальне вроді зібране. Яйця. В нас шість яєць. Ці яйця залишаться. Я їх продам. Ці я продам. А в мене в холодильнику є ще якісь. Давай, тепер весь бур'ян на тобі. Я пришвидшуюсь, тому що бур'яну в мене багато на території. О, грибочок треба буде посадити. О, яблучне вино. п'ятдесят п'ять. Ну, теж непогано. В принципі, якщо я буду все сьогодні продавати, то нормас. Так, bean. Ага, боби, це прикольно. А, а чо курочка?
А не курочка збіжала? Я ж цей, я ж робила, щоб вона... Наверно, це глюк якийсь. Ладно, я не, не заморачуюсь, наверно, це глюк якийсь. Я просто так пришвидшила, що все, всі побіжали кудись. А, п-, д-, д-, а, бачили? Ні. Ні, типу, я не дурна, вон вона біжить. Козьол, як ти вибрався? М? А, look for... М, Look for... Everyone but Barbie. Але треба, блін, щоб воно зайшло. Ем, давай, заходь. А тебе... Так, зберемо шерсть. А, треба піклуватися про них, тому що я вчора н-, про них не піклувалася зовсім, зовсім. А, так, і молоко збирай. Блін, втора курочка вийшла. Так, їх треба цей загнати. М, Отак, загониш їх внутрі. Так що, де я ще можу зробити гроші? Гроші, гроші, я люблю гроші. Тут вона все повикорчовувала. Тут теж. Е, так, ну постирати то я встигну. І так, отут бур'ян теж. Тут я дуже багато чого знаходила саме в цьому бур'яні. І бур'ян ще є десь, десь тут ще поряд якась ділянка, де в мене тусив мій кінь. М, Хтось бачить тут бур'ян? Оце він, здається. Да, Harvest All. І тут... Ні, це, напевно, ти. Да, і оцей, і, напевно, все. Хай вона збирає. Блін, дощ, звісно, їй щас дуже погано. Вірю, киця, вірю, вірю, що тобі погано, але треба працювати. Ріко про... на, на побачення? Маріса! В тебе є жінка, ти що? Я не думаю, що це хороша ідея, в тебе є жінка. Ото туси зі своєю жінкою, та в тебе прикольна жінка, я її, типу, відмейковерила, і вона дуже класна. Ні, дивіться, він все одно тусить. Блін, от нащо я робила загончик для курей, якщо мої кури все одно тусять де хочуть? Скажіть, підкажіть.
М-м. Ладно, ладно, ладно. Нічого не буду казати, вже як є, як є. Потім тут ще треба поклінити. І все. І після цього ти приймеш ванну. Я тобі... Ти можеш приймати ванну. І швидесенько побіжиш це все продавати. Отак от. Отак от. Прям отак. На пришвидшенні давай. Будемо дивитися, як вона швидко бігає. Ну, насправді, от в цих бур'янах я дуже багато чого знаходила. Я ж мандарини саме тут познаходила. Тому хай вона трудиться, мені треба цей, гроші. А, ну, цей ем, гриб я точно посаджу. І він, він... Я, напевно, не буду його садити. Щось тут їй дуже складно це все робити. Я тут трошки за кадром по цей, поеволюціонувала наші рослини. Знайшли авокадо, ще один. Коротше, даю вам точку, локацію, так сказати. Тут, от на цьому місці, типу, є забагований бур'ян. Можете збирати його до посініння просто. Коротше, там ніколи він не цей, не закінчиться. І ми тут вже дуже багато бур'яну збирали, назбирали, все це треба продати. О, закінчився нарешті, господи. Їй вже настільки погано, що їй вже нічого не допоможе. Ну, типу, там ще гайки. А, так, а з якої сторони наш дом? Давай, покажи, де наш дом. А, ось наш дім. Так, ти була недалеко, взагалі-то. Ой, у мене тут хтось ще тусується. Хто це тут за мною стежить? Чи за моєю кубкою? Це Саммер, здається. Щось вона така зла. Да, Саммер. Ну, Саммер, що ж, так би. Ладно, хай, хай, що я можу зробити? Так, все, перше, що зробити, це ванну. Дуже швидко. І у нас брудно. Та за що? Та за що? Просто. А, а, хай вона вже сир той з'їсть. А, в мене є салат ще. Хай вже, господи, їсть, будь ласка. Просто. І я, блін, там, напевно, вже магазинчики закрито.
А, давайте так. Напевно, я сьогодні ще підніму їй потреби за кадром, а, та повернуся до вас у наступно, наступного дня. І так, це вже наступний день, правда, він нічим не від, відлічається від попереднього. А, окрім цього, <laughs> цього, ви бачите. А, я не хотіла поки вмикатися, але <laughs> у нас пішов перший сніг, тому мені прийшлось вімкнутися. А, ну, цікаво буде подивитися на зиму в Чесноті, тому що ой-ой, їй погано. Блін, їй ще й погано. Господи, та за що? А зараз я тут виставила їй машруми. Ці машруми, щоб вона їх посадила і все. І ми вже відправляємося нарешті, щоб все це попродавати. Ой, не знаю, що це буде, що це буде, що це буде. Так, я думаю, мені треба вино відразу забрати, якщо там... Блін, я пізніше, я її відправлю. Я обіцяю, що я відправлю її. А, так, понятно, авокадо не получиться. Так, я все вино перекладаю до багажу, а, тому що якщо там буде той чувак, який купляє вино, я не пам'ятаю, як його звуть, ну там дідок оцей, то я це зроблю. Де тут авокадо моє авокадо? Ага, ось воно. Так, я його так переставляю. Ні, не переставилося. Зараз трошки, секундочку. Так от, і посаджу його, і спрей від комах. І все, і ми відправляємося в місто. От, бачите? От про що я казала в тій, здається, серії, що люди просто ходять і, типу, пристають до твого коня. А, це цікаво. Бля, і причому, ну, типу, він може подобатись, чому ні? Акіра, видимо, на зиму приїхав, чесно, непогано. Я, чесно, вже замахалася з тим одноманіттям, нічого цікавого тут не відбувається. О, так що, сподіваюся, в коментарях ви вирішите, чи бути продовженням цього челенджу, ці, цієї історії, чи бути продовженням якомусь, чи краще просто закривати цей проект, якщо він нікому а, не цікавий. Я в будь-якому разі запишу ще десяту серію, а, а буде від вас залежати, чи вона буде остання, чи ні. Отак от я вирішила. В принципі, я хотіла записати відразу і десяту серію, але тепер я думаю, що, напевно, треба а, почекати реакцію від вас. Якщо буде якась реакція, то, а, можливо, там вже або залишиться ця вся історія, або ні. Так, ми відправляємося, не треба нам тут з чуваками всякими общатися.
А в нас дуже багато справ. Так що чекаю вашого, ваших коментарів в коментарях. <laughs> І також, ем, також можете поставити вподобайку та підписатися на канал. Можливо, щось вам тут сподобається. Так, ми перемістилися, ми швиденько біжимо в ту крамничку, де ми можемо щось продати. Де вона? Ні, це кінний центр. Оце вона, здається. Ні, оце. Так, sell items shop sell. Продаємо. А, і дії знижки немає. Прикольно. Отак от вам краєвид красивий. Ну, прикольно, в чесноті, правда. Такий, така сільська місцевість. Дуже прикольно, що типу, на задньому плані десь потяг їде. Прекрасно було б, якщо б потяги були. <laughs> Машини, потяги, от, готелі. Але ладно, то ми вже багато хочемо. Так, я продаю просто все. Зараз я буду дуже багато клацати мишкою. Можливо, в мене <laughs> заболить рука. О, до, до речі, я вроді як не просила знижку, ну, точніше, націнку. Але вона в мене є. Прикольно. Прикольно, цікаво. Це на один раз. То, напевно, я... Ну, я пам'ятаю, що я просила націнку в попередній серії. Ні, не попередній навіть. А, типу, декілька серій назад. І це вона, типу, досі зберіглася. Прикольно. Але насправді дуже дивно. І того п'ять тисяч вісімсот. Просто. Це, <laughs> це нереальні гроші. Так, і в неї виконалась навіть якась ціль життя. А, так, ти хочеш випити, господи, киця моя. Ладно. Тобі було погано, в тебе не, в неї навіть е, виникла оця, оцей страх невиконаних бажань. Я хотіла з Марісою поспілкуватися, але щось Маріса не попадається мені. Хай вона... Так, здається, це...
Um, wants to then click different sim. Блін, а де воно може бути? А, зміни в районі. От, треба буде зміни в районі обговорити. Ну, це не хобі. О, глибокі роздуми. Хай вона обговорить з Денні свої страхи. Може, получиться м- його преодоліти. А, подолати його. Так, і хай вона вип'є special drink. Давай нектарчик випиш. Я тобі дозволяю випити нектарчик сьогодні. Ти зробила вже дуже багато. Я тобі благодарна дуже сильно. А, тому на сьогодні твої справи <laughs> закінчені. Хоча треба ще поспілкуватися з, зі всіма тваринками. Бажано, тому що я позапрошлий, виходить, день, через один день з ними спілкувалася. Це було давно. Так, а що, що не так? Special drink, ну. Замов. А, це зробити special drink. Блін. Ну ладно, хай робить. Так, виконалось твоє бажання. Це прекрасно. Тепер можеш обговорити страхи з Денні? Будь ласка, обговори страхи з Денні. Обговори страхи. А, ви... Ну, правильно, щоб ніхто не підслухав, треба, ну, типу, вийти і... А куди? А ще куди? Ем... От мені цікаво, люди, які будували цей будинок, вони, типу, вважають це норм? Ну, типу, ладно, якщо там якийсь просто креатор, типу, зробив таку фігню, що от, от так все відбувається. Але, типу, ж це будівля Максіс. Єй! Єй! Та за що? Де? Вони просто обійшли всю будівлю, щоб сісти тут. Ну, типу, вибачте, звісно, але, ну, мені здається, щось тут ненормально в цьому будівництві. Так, вона подолала цей страх, все, кидай, не розмовляй з нею, все, давай, не розмовляй, не розмовляй з нею, іди в туалет, швидко. А, так, в мене є дія зробити іншого сіма м, щасливим. Ага, типу, виконувати дії сімом, поки він не стане щасливим. А, тому що я, чесно кажучи, не розумію. Ага, тепер вона зробить цілий круг, щоб, типу, повернутися на роботу. Як вам це?
А Маріса прийшла, щоб, типу, слідкувати за своєю жінкою. Ви бачите, що він з нею фліртує? Ах, що з ними робити? Чого вони такі всі? От мені треба зробити когось щасливим. Чому ні?
Grinza.
Barbie, господи, нах...
Bueno.
нащо тобі той умбір? От нащо тобі той умбір? Я не... Я все, я зла, я не можу. Ой, щось Марісі погано. Маріса, наверно, вагітна. Подождіть, почекайте секунду. Дайте, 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 дайте почекати. А, вагітність? Ні, не вагітна. <laughs> Не вагітна. А, так, ладно, хай вона розкаже історію, і я відправлю її в лікарню, тому що о, лікар вже дзвонив і сказав, що треба в лікарню, то треба в лікарню, значить.
Win Ragoya. Spark. Parsaga No. Orave Falaroo. Uh-uh-uh.
Health Services, і там піде в лікарню.
Varek Wasusa. Varanoi?
Nuh-uh.
А, до речі, в мене ще жодного разу не випливало такого, що, типу, їй просто треба піти в лік... в...
Hina Gleb.
А це, типу, підняти чи це кікнути? Ні, ну це ж не кікнути, це пікап. Ой, ти ж моя добра людинка. А головне, з Марісою вона не поспілкувалася. Хоча хоче. А вона думає, що з нею щось не так, але не може зрозуміти, що саме з нею не так. Ладно, відправляємо до доктора, до спеціаліста. Подивимося. Я насправді цей мод, типу, ще не досліджувала так
Rabaza. Zana Hoy Ziri.
детально, то, в принципі, тут буде і видно.
Ooh, ooh, ooh. Sensini Jalur.
І так, Barbie діагностували хронічні мігрені, і тепер е, в неї будуть мігрені. Їй треба е, медитувати більше, не в, ну, не робити стресові речі, що, я не знаю, в нашому огороді просто неможливо не робити. А, і також вона може використовувати різні пігулки від головної болі. А, ну, чесно кажучи, це доволі логічно, що в неї такі головні болі, а, тому що я її заставляла займатися оцим всім, чим вона взагалі не хотіла займатися, тому о, тепер я не знаю, що мені з тим, що, можливо, нам треба зробити щось типу пекарні все-таки. В общем, я буду думати. Я буду думати е, і, я думаю, розкажу вам, А, так, е, ладно, ми повернулися з лікарні, у нас все одно, типу, падає сніг перший. Так, що мені з нею робити? Я не знаю, що мені з нею робити. Їй... А, так, ні, я знаю, що мені робити. Мені треба відправити її в лікарню, щоб вона придбала собі пігулки. Pharmacy, да, мені треба онлайн pharmacy. Ой, вітаміни. Так. Ем... Давайте вітаміни візьмемо. Вітаміни і візьмемо... Так, і візьмемо... Stomach. Взагалі, аспірин нормально було б, але, типу... Health tonic, ібупрофен. Може, ібупрофен взяти? Pains, Headaches. А, коротше, ібупрофен візьму. Сподіваюся, вона не помре. А, ну тоді цей, як я вже казала, <laughs> тоді цей челендж закінчиться. У нас вечір, в нас є гроші. В нас є аж п'ять тисяч. Цілі п'ять тисяч. А, я виконала вже багато її бажань. Зараз тут ще зроблю Freshen Up. Напевно, це оце привести себе в пар... О, до порядку. А я тим часом переходжу в режим будівництва та буду знімати все, що там буде. І так, розповідаю, що я зробила. Я побудувала заборчик в нас тут всюди. Я також поміняла колір полу, поміняла все покриття а, настінне, накришне, максимально все, що змогла. Я трошки віднімала гроші, тому що виявилось, що деякі покриття а, дешевш, о, дорожче були, ніж ті, які вибрала я. А, тому я трошки там грошей, типу, мінусувала собі. А також я придбала оці ж, придбала штучки для медитації. А, подивимося, чи вийде в неї їми користуватися, чи ні. Ну, типу, вже як буде. А також я придбала от таку штучку, а, зараз покажу оцю штучку. Це заміна оцієї великої фабрики для капкейків. А тут просто така штучка, хай воно буде, можливо, якщо ми реально захочемо там робити щось типу моєї пекарні, то кулінарія їй подобається, то може це як варіант збагачення, скажімо так. А також, блін, ну, це проблема з городом, це проблема. Тому я придбала такий контролер.
В ньому можна автоматично настроїти, щоб всі ці міста поливалися, там, піддобрювалися, ну, все що завгодно. А, так, fertilize я сразу ставлю о, сразу все. Ну, раз же їй так це не подобається. Ну, що я можу зробити їй, блін, ну їй вже так не подобається, що навіть лікар сказав, типу, все, кончайте. Так, ми, я включаю цю всю систему піддобрення автоматично, заодно буде такий тестинг для цієї історії. І також я е, взяла, що це відро це для компосту відро. Е, ну, хай буде поки, подивимося також, е, ще не тестувала, як повністю вона працює, то мені буде доволі цікаво це дізнатися. Тож, якось так. Що ж, я буду з вами прощатися. Я жду в коментарях вашу реакцію на те, продовжувати цей проєкт чи не продовжувати. А, а я з вами прощаюся, бережіть себе та слава Україні! Побачимось!
Mm-hmm. Oh, hey. Keep pushing you away while I want you to stay. Amazing God is eyes, but my heart still beats. When I say no.